Ви готові до справжньої революції в агротехніці? В агротехніці, в агротехніці, в агротехніці? Цього року KENTAVR переплюнув усіх у новинках, покращеннях та асортименті. Наш H504BCCU – це абсолютно новаторське рішення. Його міцна основа – шасі ТБ спеціально розроблене для тракторів до 90 кінських сил з додатковими вантажами. Та він єдиний в Україні 50-сильний трактор з вагою 3250 кг. Він демонструє вищий клас стійкості. А об'ємний двигун 3,9 літри – це справжній запас потужності. Зі збільшеними колесами ви отримуєте суперпрохідність. А щоб ви завжди були на крок попереду, ми подбали про кожну деталь. Унікальний паперовий фільтр – це суперзахист вашого двигуна, що працює з ефективністю 99%. З двома паливними баками на 140 літрів ви забудете про часті дозаправки, а вимкнення двигуна ключем робить процес ще простішим. І, звичайно, наш преміум комфорт. П'ятиколонна кабіна з кондиціонером, розкішний простір, інтегроване керування – це якість, яку можна відчути в кожній поїздці. Ми не просто створюємо трактори, ми впроваджуємо сміливі рішення, що випереджають ринок. Піноподібні шумопоглинаючі килимки, інноваційна система кондиціонування з 6 виходами, сучасна панель приладів та мультимедіа з камерою заднього виду – це перший крок до бездоганності. А сидіння грамер та регульоване кермо – це максимальний комфорт. Навіть електропроводка – це вищий клас захисту. Уся електропроводка з вологозахисними конекторами та джгути проводів, зібрані в захисні рукави – це гарантія довговічності. Триточкова гідравлічна система з унікальним клапаном регулювання потоку, італійські конектори, підшипники від відомих брендів США – це зразковий підхід. Усі деталі прогрунтовані, а хромовані елементи гарантують підвищену корозійну стійкість. Наші шестерні та корпус КПП – це вищий клас матеріалів. Шини Армур забезпечують бездоганне зчеплення, а відкидні крила та передній міст ГАТ з моторесурсом на 30% більшим – це преміум рішення для вашої безпеки та ефективності. Ексклюзивна інженерія, продумана до дрібниць, підтверджена європейськими сертифікатами якості. KENTAVR перший у новинках, асортименті, комплектації. Ми перші і ми унікальні. З кентавром H504BCCU ви отримаєте правильний трактор за правильною ціною. А наші сервісні центри по всій Україні та підмінний фонд техніки завжди поруч. Зробіть правильний вибір. Оберіть KENTAVR. Дізнайтеся більше на нашому сайті.